Ви хочете ігровий ноутбук, але втомились від RGB підсвітки? Ви хочете компактний ігровий ноутбук, але з потужним начинням всередині? Ну і щоб не за всі гроші світу, правильно? У Acer є що вам запропонувати. Acer Nitro V. Потужні сучасні процесори Intel Core 13-го покоління, відеокарта до Nvidia RTX 4060 на 8 ГБ, оперативки на хвилинку 32 ГБ DDR5 та загальна вага майже на 1 кг легше за своїх побратимів. Біочіп з Кіану Рівзом, як і надійний друг Джекі Велс, в комплект, на жаль, не входять. Хочете дізнатись більше? Тоді погнали далі. Коли ноутбук закритий, то на перший погляд Nitro V нічим не відрізняється від, наприклад, Nitro 16. Але якщо придивитись, то можна побачити відмінність в дизайні принта на кришці та те, що Nitro V менше за розмірами. Товщина Nitro V 23,5 мм, менше ніж висота його блока живлення. Вага Nitro V 2 кг 113 грамів. Загальна вага з блоком живлення та дротом 2 кг 548 грами. Для порівняння, вага тільки одного Nitro 16 2 кг 600 грам, а з блоком живлення та дротом треба додати ще 700 грамів. Тож різниця доволі вагома. Ну от самі подивіться, Nitro V і Nitro 16. Різниця очевидна. До речі, додивіться відео до кінця, там ми будемо розігрувати наш офіційний мерч. Умови конкурсу не складні, а призи приємні. Загалом корпус Nitro V зроблений з якісного чорного пластика. Дизайн по факту класичний для нового покоління Nitro. Домінуючий мінімалізм ззовні з невеликими кольоровими акцентами на кришці, плюс логотип. Як тільки відкриєте ноутбук, то вас зустріне ні, не Джонні Сільверхенд, а стримана біла підсвітка клавіатури. Вона має два режими яскравості або ж може бути вимкнута. Якщо це вам не до вподоби, тоді для вас чудово підійдуть Nitro 16 чи Nitro 17 зі своїми RGB підсвітками. Екран Full HD з класичним співвідношенням сторін 16 до 9, яскравістю до 300 ніт та частотою оновлення 144 Гц. Також можуть бути версії з частотою екрана 165 Гц. Грати можна і грати треба. Насправді на ньому ще й попрацювати можна, але нікому не кажіть. Якщо такого екрану вам недостатньо, то ви завжди можете підібрати відповідний монітор, наприклад, ось цей Nitro 2K 180 Гц, і наразі це найдоступніший монітор такого рівня на ринку України. А що ж там всередині цього новачка? Nitro V працює на базі виключно процесорів Intel Core 13-го покоління з індексом H, що говорить про їх продуктивність, адже це одні з найтоповіших процесорів у поколінні. Цих процесорів має вистачити на достатньо років для роботи в програмах 3D-рендеру, монтажу, обробки зображень і, звісно, для грання в ігри. З відеокартами тут теж доволі широкий вибір, адже в Nitro V можуть бути встановлені відеокарти від Nvidia RTX 2050 до Nvidia RTX 4060. В нашому випадку тут встановлено Nvidia GeForce RTX 4050 на 6 ГБ. Відеокарта йде в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: DLSS 3, RT-ядрами третього покоління, архітектурою Ada Lovelace, підтримкою Advanced Optimus, яка дозволяє перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність. І, що дуже важливо для ігрового ноутбука, збільшує кількість FPS та робить грання максимально комфортним. Оперативної пам'яті тут теж <laughs> мало не покажеться: від 16 до 32 ГБ DDR5 з частотою 5200 МГц в двохканальному режимі. Ну, типу, come on, це замало? Ну і нарешті прийшов час для тестування та ігор. Я встановив кілька ігор і ось які результати отримав. Також, як завжди, я зрендерив хвилинне відео. Результати швидкості його рендеру можна побачити на екрані. У Acer Nitro V можуть бути встановлені виключно SSD накопичувачі або на 512 ГБ, або на 1 ТБ PCI Express 3 або ж 4 покоління. До речі, якщо хочете отримати більше відео про новинки компанії Acer, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Нам є що вам показати, адже 2024 рік принесе нам дуже багато нових ноутбуків. І не тільки. А також зверніть увагу на наш розділ Shorts. Там ми публікуємо відео з різноманітними порадами та цікавими фактами на різні теми. Прийшов час поговорити про охолодження. Тут все просто, за нього відповідають три мідні трубки та два вентилятори, що захоплюють повітря з-під ноутбука та крізь клавіатуру. Виходить гаряче повітря крізь два вентиляційні отвори позаду ноутбука та на правій грані. Охолодження якісне і забезпечує продуктивну роботу ноутбука. Фірмовий додаток NitroSense отримав новий інтерфейс та функціонал. Він дозволяє керувати вручну параметрами розгону, швидкістю обертання вентиляторів, моніторингу стану та температуру системи тощо. Клавіатура велика, мембранна, тихенька. Має окремий цифровий блок. Є класична група функціональних та мультимедійних клавіш для налаштування яскравості екрана, підсвітки клавіатури тощо. Також є окрема клавіша для запуску додатку NitroSense. Тачпад в колір корпуса великий, матовий, з підтримкою різноманітних жестів двома та трьома пальцями. За дротове та бездротове підключення до інтернету відповідають гігабітний контролер та двохдіапазонний модуль Wi-Fi 6. Нетранери мають бути задоволені. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth 5.1. Веб-камера тут HD з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекту роблять картинку та звук краще.
Бачите, світло знизу реагує на звук, бам-бам-бам-бам, бачите, реагує. І зараз я буду говорити і стукати по столу, говорити і стукати, зараз буду мовчати.
І знову говорю, і тепер подивимось, як спрацювало шумоподавлення.
Щодо портів, їх тут як імплантів у різарів Night City. З правого боку USB 3.2 першого покоління, аудіоджек та замок Кенсінгтона. З лівого боку LAN-порт, два USB 3.2 першого покоління, через один з яких можна заряджати гаджети, навіть коли ноутбук вимкнено, USB Type-C з підтримкою Power Delivery, DisplayPort та Thunderbolt 4. До речі, через цей Type-C ноутбук теж можна заряджати. А також тут є HDMI 2.1. В ноутбуці встановлено акумулятор на 57 Вт годин, якого вистачить на 5-6 годин роботи. В комплекті йде блок живлення на 135 Вт з довжиною дрота 180 см та вагою 435 грам. Що ми маємо у підсумку? Acer Nitro V – це чудова альтернатива Nitro 16 та Nitro 17. Якщо вам потрібна потужна ігрова машинка, але менше, легше та без RGB вкраплень, тоді це ваш вибір. Якщо вам потрібен доступний ігровий ноутбук з гарантією, то це ваш вибір. Якщо вам потрібно грати та працювати, а не ось це от усе, <laughs> ну ви зрозуміли, тоді це ваш вибір. Але якщо ні, тоді подивіться огляд Nitro 16. Ну і настав час озвучити умови конкурсу в цьому відео. Все доволі просто. Ви можете виграти офіційний мерч компанії Acer, і для цього достатньо. Перше. Бути підписником цього каналу. Друге. В коментарях написати топ-5 ігор, в які б ви хотіли пограти на цьому Nitro V. І обов'язково, обов'язково вписати хештег «Хочу подарунок». І третє, поставте вподобайку, адже вам не складно, а нам приємно. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!